третього березня спецпредставник Китаю Лі Хуей прибув до Москви для обговорення врегулювання російсько-української війни. Щоправда, ну, ка ен ер це називає не війна, а українська криза. Спеціальний представник уряду Китаю з питань Євразії Лі Хуей та заступник міністра закордонних справ Московії Міхаїл Галузін за підсумками зустрічі зійшлися на думці, що переговори є єдиним шляхом до припинення бойових дій в Україні. Після цього Лі Хуей поїде до України, Польщі та Німеччини. Навесні торік він уже здійснював подібне турне, його метою тоді було теж сприяння мирним перемовинам. Чи може Китай впливати на Путіна і чи є в нього достатні важелі для цього? На це питання є цікава відповідь, між іншим. От подивіться, Росія не змогла увійти до топ найбільших торгових партнерів Китаю, але Китай для Росії найбільший ринок збуту сировини – тридцять два відсотки експорту, і головний постачальник товарів – сорок один відсоток імпорту. Росія ж займає у китайців лише три цілих три десятих відсотка в їхньому експорті. Їхній експорт абсолютно неймовірно величезний, розміром три цілих п'ять десятих трильйонів доларів. Росія не входить навіть у топ п'ять його експортних ринків. Хоча сума дійсно немала, та яка йде на Росію, але Китай не має залежності від ер еф все-таки. Все-таки це тільки три цілих три десятих відсотка. А от Росія від Китаю має, бо там сорок один відсоток імпорту. Ну і плюс тридцять два відсотки сировини. У Євросоюз ка ен ер продає вчетверо більше товарів, ніж на ер еф. У США продає в три цілих три десятих рази більше. Їх частки, відповідно, три цілих дві десятих відсотка і одинадцять цілих дві десятих відсотка. Але саме залежність Росії від Китаю у збуті сировини та у постачанні переважної більшості товарів, які сьогодні продаються на Московії, робить позицію Путіна слабкою і примушує його враховувати бажання Пекіну. Це і є інструмент для китайського впливу та для якогось певного тиску чи то примусу в разі необхідності. Втім, аби зрозуміти, чого хоче Китай, треба, напевне, бути китайцем. Тож якихось великих надій на допомогу з боку Китаю покладати не варто, але сам факт того, що вони можуть впливати, виглядає безумовним.